Доброго ранку! У лісі хатинка стояла стара, зовсім трухлява, темна і сіра. Та яга вирішила, годі чекати. Треба нове помешкання збудувати. Тепер у неї будинок новий, сучасний, світлий, просто чудовий. Є вітальня, кухня, простора кімната, стіл і стільці, ліжко м'яке, велика шафа. Це все меблі, запам'ятай. Так одним словом їх називай. Є у неї мікрохвильовка, плита, холодильник, тостер, чайник, пральна машина і телевізор. Це все побутова техніка, друже мій. Скажи це слово скоріш, мерщій. У шафі є сукня, кофти, спідниця, шкарпетки, штани, навіть рукавиці. Це все одяг, запам'ятай. Словом одним все це ти називай. Бабуся Ягуся просить нас допомогти, лад у хатині їй навести, всі речі у групи поскладати, а групи речей одним словом назвати. Чоботи, черевики, кросівки, кеди, туфлі, капці, босоніжки. Одним словом, це взуття, зубні щітка та паста, мочалка, мило, люстерко, рушничок, гребінець, шампунь. Все це предмети особистої гігієни. Чашки, пляшка, чайник, графин, банка, пательня, миски, каструля, сільничка. Одним словом, це посуд, кава, консерви, джем, молоко, сир, ковбаса, йогурт, хліб, яйця. Це продукти, морква, помідори, баклажан, перець, капуста, кабачок. Це Овочі. Апельсин, лимони, банани, ківі, мандарини, персики, абрикоси, сливи, яблука, груші. Це фрукти, лохина, полуниця, черешня, порічки, агрус, вишні, смородина, малина, ожина. Це ягоди, борщ, пампушки, вареники, млинці, узвар. Це страви, аспарагус, бальзамін, бегонія, колеус, герань, традесканція, фікус, хлорофітум, фіалка. Це кімнатні рослини. Молодець! Ми разом з тобою допомогли бабусі Ягусі навести лад у новому будинку. До побачення! До нових зустрічей!